Лазещина розташована між двома гігантами Карпат – Говерлою та Петросом. Це село часто називають воротами до Чорногори, адже звідси починається шлях на найвищу вершину України. Але Лазещина відома не лише горами. У давнину тут жили пастухи та опришки. Старожили розповідають, що в печерах біля села ховалися загони Олекси Довбуша. Кажуть, вночі там можна побачити світло смолоскипів і почути тупіт коней. Люди вірять, що духи опришків досі охороняють ці місця. Є й інша легенда про Чорний Яр у горах над селом. Це місце прокляте. Сюди не можна заходити вночі. Ті, хто наважувався, поверталися зміненими, мовчазними і відстороненими. Лазещина також славиться своїми джерелами. Вода тут вважається живою й сильною. Місцеві кажуть, якщо напитися з джерела перед підйомом у гори, вона захистить від біди. Але брати воду треба з чистими думками, інакше вона втратить свою силу. Сьогодні Лазещина – туристичне село. Сюди приїжджають сотні людей, щоб піднятися на Говерлу й Петрос. Але ті, хто ночує тут, зізнаються: Карпати в цій місцевості особливі. Вночі здається, що гори дихають, а зоряне небо стає ближчим. Підпишись, щоб не пропустити наступне село Закарпаття, бо ми можемо більше не побачитися.